Вітаю! Це новий запис «Що там єКам?». Я Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express для створення інтернет-магазинів. І сьогодні на зв'язку з Ігорем Головко, засновником бренд-агенції Rezart. Ігоре, привіт!
Привіт, привіт.
У тебе бренд-агенція, тому лови. Чому 90% бізнесів, а може ще й більше, не можуть упакувати свій бренд правильно і що з цим робити? От нам про упаковку бренда, будь ласка, все на вашому досвіді.
Добре, буквально два слова. Хочу розпочати з такої фрази, щоб всі трошечки задумались. Питання таке: ви граєте в маркетинг чи маркетинг грає вами? І виходячи з цього посилу, ми будемо якось розкривати цю тему. Rezart вже 9 років, і я маю досвід в побудові бренду. І я точно знаю, що 90% бізнесів не можуть правильно упакувати свій бренд, а якщо навіть знають, як це робити, але чомусь цього не роблять. У бренду насправді може бути крутий продукт, бренд може старатись і там працювати цілодобово над своєю репутацією, але нічого не продавати. І вони можуть запускати рекламу, наймати СММників, не знаю, дизайнерів, робити там редизайни сайту, а результат все одно такий самий. І чому так виходить? Тому що бренд – це не про красивий сайт і це не про таргетовану рекламу. І маркетинг – це насправді гра зі свідомістю людей, це психологія маркетингу в поведінці людей. І в цій грі, ну, насправді ви або керуєте правилами гри, або ваш бізнес залишається просто в тіні. І насправді я дуже часто від своїх клієнтів чую таку фразу: але ж ми стараємось, і мені завжди хочеться сказати, ну тоді я стараюсь посміятись. Тому, якщо ваш бренд – це просто назва, то я думаю, що буде цікаво, і уважно слухайте цей підкаст.
Перше, що таке упаковка бренду? Давай розкриємо цей термін. З чого це складається?
Ну, упаковка бренду насправді це все те, як ваш користувач сприймає вас як бізнес або як бренд. Це така сукупність всіх точок дотику з аудиторією, тобто з кожним із ваших клієнтів. Але, скажімо так, кожна агенція, вона може вкладати різний пакет послуг, який буде сюди входити. Ну, із головних, звісно, що це логотип, це про місію, це про слоган, це про сайт, це про якийсь візуальний та сенсовий образ бренду, це про передачу емоцій. Ну, і так як це передача емоцій, то це, звісно, про соцмережі, там, де бренд комунікує безпосередньо з клієнтами. Або офлайн. В офлайні це теж чудово працює.
Дуже цікаво дізнатися, а чи можна зробити щось тут неправильно? Тобто виникали якісь труднощі? От приходили до тебе клієнти, і ти тут бачиш, бренд недопакований, не вистачає, або помилки.
Угу.
Поділись досвідом.
Да, звісно, дуже, дуже багато досвіду, дуже багато таких кейсів. Ну, насправді, там найголовніше слоган, наприклад. І слоган, насправді, це такий перший постріл вашого бренду. І якщо, ну, давайте так, уявимо, що там бренд або там ви, да, заходите в бій, і замість там вогонь в атаку ви кричите: ну, ми типу норм, все окей. І, ну, якби все, ви програли, вас розмазали, і тому слоган і, в принципі, слова, які доносять бренд, це зброя. І якщо ви промахуєтесь, то продажі вже, на жаль, не буде. І я одного разу от з кейсів, да, я працював з брендом пива, і в них був слоган такий «Смак для всіх». Отак він звучав. І, ну, що сказати, це нудно. Це нудно, як, я не знаю, як дощ в понеділок ввечері. І ми це переробили на слоган, який звучав так: «Пий, бо можеш». І продажі за буквально 4-5 місяців виросли на 35%. Чому? Бо цей слоган – це виклик. Це не скукота, це не нудятина така, а це дійсно виклик для аудиторії. Тому слоган – це такий бойовий кліч, це те, що дає азарту і старту вашому бренду. Маркетинг – це психологія впливу, а психологія впливу – це маніпуляція. От така от логічна цепочка. І, ну, на жаль, або не на жаль, весь маркетинг, особливо який ефективний, який світовий, він маніпулює свідомістю людей. І саме так це і працює.
А що ще? Тобто, які помилки допускають власники брендів, коли себе починають думати, а як проявляти? Можливо, вони це не виписують, можливо, вони всі складові, тобто поділись досвідом.
Ну, я ще насправді згадав, трошечки повернусь, згадав ще один кейс. Це не наш, але це світовий кейс, теж з прикладу слогану, його ефективності. Десь, ну, якщо я не помиляюсь, в 60-х роках були такі дві компанії, Avis і Hertz. Вони займалися орендою авто. І фактично Avis була лідером ринку, а Hertz в своєму слогані вони заявляли, що ми найкращі. Але, ну, очевидно, що люди, ну, якби не вірили, да, в цей слоган. І тоді вони через деякий час вони це зрозуміли, і вони змінили слоган на «ми другі, тому ми більше стараємось». І як результат, якщо я не помиляюсь, знову ж таки, там від 40 до 50% за рік, за перший рік зросли продажі, ну, оренди авто. Що хочу сказати про Ваш слоган, мені він, якщо чесно, більше нагадує такий дескриптор, який просто передає суть компанії, суть бренду. Мені в ньому не вистачає от того, про що я кажу, в ньому не вистачає якоїсь такого драйву, можливо, виклику, можливо, знову ж таки, емоції. Я трошечки далі буду говорити ще про емоції, це дуже важливо. От тому я би попрацював над ним. Він непоганий, він дає чітке розуміння і фокус аудиторії і людині, але він не чіпляє, він не, ну, якщо так дуже грубо сказати, він конкурентний. Тобто він не зможе боротися за лідерство, за перше місце.
Ага. Тобто слоган має йти окремо, ніж визначення. Все ж таки його варто дорозробити. Ми тут не доупакувалися. Супер. А якщо до товарних більш, ну от, наприклад, там виробники взуття, одягу, аксесуарів, косметики, з ким ви працювали, що робили? Що зазвичай входить в упаковку бренду для такого от виробника?
Насправді немає, в принципі, значення, ну, якби яка ніша, яка сфера діяльності у компанії. Тут важливо розуміти, хто аудиторія, тобто який сегмент аудиторії, твої клієнти, і з ними працювати. А складові бренду, вони, в принципі, ті самі. То так само буде кольори, які передають емоції, так само буде слоган, так само буде назва бренду, це теж важливо. Сайт як виглядає. Знову ж таки, якщо ми говоримо про сайт, то важливо не красивий сайт зробити, да, або якийсь там супер інноваційний та ефектний, а важливо зробити такий сайт, який буде відповідати тій аудиторії, яка його буде дивитись. Тому що якщо ви, ну, наприклад, зробите для магазину якогось професійного, наприклад, одягу для, там, не знаю, слюсарів або електриків, зробите якийсь технологічний сайт, який буде з купою там ефектів, якихось крутих динамічних відео і так далі, то це просто не зайде тій аудиторії. І нема сенсу робити такий, ну, якби наворочений, да, сайт для такої аудиторії. І навпаки, якщо аудиторія у вас дуже трендова і дуже розуміється там і цінує красу, естетику, якісь передові технології там і так далі, для них треба постаратись і зробити дійсно сайт, який буде відповідати рівню там світових якихось брендів. Що можу сказати про, ну, якісь помилки, ну, якісь банальні слова, що в слогані, що в дескрипторі, що на сайті, що в якихось рекламних оголошеннях.
Це такі слова, епітети гарні, там, не знаю, кращий, красивий, якість, унікальний, не знаю, інноваційний, чесний, клієнтоорієнтовний. Це гарні насправді слова, але вони порожні. Ну, тобто вони ніякого сенсу під собою не несуть для твого клієнта. Ще бувають такі фрази, як дуже часто зустрічається «купи зараз». Купи зараз, якщо під цим «купи зараз» немає ніякої історії до цього, да, нічим воно не підкріплено, то це, ну, насправді, як, я не знаю, покликати там дівчину на побачення, не сходивши там в душ після залу. Да, от приблизно так воно буде виглядати. Ще дуже часто пишуть «гарантія якості». Да, мені здається, знову ж таки, краще написати «ми не впевнені, але, типу, ти можеш спробувати», якщо от, да, отак от писати. Із прикладів, ну, може, це буде приклад, знову ж таки, не про продукти, але <laughs> мені чомусь, я зараз про побачення сказав, і мені згадався Тіндер. І от якщо ви напишете в Тіндері, да, от ви чоловік, і ви там пишете свою анкету, чи буде у вас шанси на успіх, якщо ви напишете там «я найкращий чоловік, не знаю, чесний та там порядний». Ну, мені здається, що шансів буде не дуже багато. От. Але якщо, наприклад, написати більш переконливо і написати щось типу, не знаю, завжди лишаю останній шматочок піци тобі, це вже буде викликати якусь емоцію, якусь там інтригу, можливо. І це вже буде цікавіше, це вже буде таким гачком, який зачепить, знову ж таки, в даному випадку цільову твою аудиторію. Тому продають насправді не слова, а емоції.
Ідеально.
Емоції, які викликають ці слова. І це дуже важливо розуміти.
Аналогія зрозуміла, <laughs> що робити зі слоганом, щоб він не був банальний, нудний, але викликав правильну емоцію та поштовх до дії, до запам'ятовування. Ну, от по Тіндеру, певно, так, окрема розмова, бо я такий дундук, я ніколи не була там зареєстрована, але, певно, я <laughs> проконсультувалася, якщо так буде потрібно, а як це може використовуватись. Супер, для бренду, для упаковки ми зрозуміли, що це важлива тема, має бути слоган, який чіпляє, нам, Shop-Express, його треба дорозробити. А от скажи, будь ласка, тоді для себе. Визначення є, засновник бренд-агенції Rezart. У вас є слоган?
Так, в нас є слоган у Rezart, він звучить як Black Card Branding. Тобто ми позиціонуємо себе як брендинг якби вищого класу, не для всіх. Ми робимо з бренду наших клієнтів щось дуже особливе, щось дуже статусне, і всі, хто з нами працює, це такий собі закритий клуб для кращих на цьому ринку.
Є чітке позиціонування. Тут я прямо відчула ідею, що, можливо, не для всіх, і тому якість, увага, якість буде вищою до кожного бренду, який до вас звернеться. Супер. У нас є кейси, коли там стоматологічні клініки відкривали на Shop-Express, не думаючи про це саме інформаційний сайт багатосторінковий, на своєму домені, все як положено, там майстри, запис, послуги, блог, все таке.
Але через півроку бачимо, що вони вже вивели з адмінки розділ каталог, типу магазин, і вже додали туди супутні товари. І це дуже класно дозволяє утримувати клієнтів близько, теплими, бо вони повертаються на сайт інтернет-магазин, купують товари там для догляду за красою, за здоров'ям вдома. І таким чином пам'ятають, до кого звернутися вже за послугами, де вони обслуговуються взагалі. Це от LTV клієнта більш високе і більш середній чек взагалі по клієнту виходить в такій от історії. І це також про розвиток бренда, на чому щось зробити, якийсь технічний там сайт чи магазин. А у вас от були такі досвід, помічали, що цей елемент має бути правильно підібраний для кожного типу бізнесу?
Да, звісно, я про це насправді завжди кажу, що для кожного бренду, для кожного бізнесу якийсь свій підхід повинен бути, тому що, по-перше, тут декілька складових у цій формулі. По-перше, це різна, я вже казав про це, аудиторія того бізнесу, для кого ми працюємо. По-друге, це сам власник цього бізнесу, це теж дуже важливо, його цілі, його якась мета розвитку його бізнесу, його цінності якісь внутрішні, насправді навіть там готовність до, знову ж таки, конкуренції. Можливо, власник бізнесу не збирається бути там першим номером на ринку, він просто хоче, як от маленька пекарня, да, десь в куточку собі продавати якийсь дуже якісний продукт. До речі, про пекарню я колись був в Іспанії, і там був такий кейс, от якраз маленька пекарня. Чоловік її запустив для того, щоб просто ділитись своїм, ну, якби вмінням, да, випікати там хліб і все таке. І ця пекарня стала номер один в Іспанії, ну, як мінімум в Валенсії, де я був. Тому насправді дуже важливо орієнтуватись на оці складові, коли щось робиш. Не обов'язково використовувати, знову ж таки, якісь найкращі, найсильніші технології для простих задач, якщо вони в тебе дійсно прості.
Згодна повністю. Давай ще під завершення поговоримо про ще одне важливу таку складову, ще одну – це соціальні мережі, це там, де ми транслюємо далі про бренд, да, в тому числі з лінком на сайт, на інтернет-магазин. Які зараз тренди? От що зараз важливо брендам знати, щоб свій бренд просувати от і в соціальних мережах?
Я, напевно, розчарую і тебе, і слухачів <laughs> відповіддю на це питання, тому що я не люблю тренди, в сенсі я не люблю повторювати тренди і нікому цього не рекомендую робити.
<laughs>
Тобто тренди, вони, звісно, є, і можна виїжджати на цих трендах, але я не підтримую цю ідею, я підтримую ідею, тренди треба створювати самому.
Ми з тобою можемо навіть вже до висновку такого підійти, щодо трендів в тому числі, що варто міряти, дивитись на реальні цифри для того, щоб приймати рішення, чи цей тренд, умовно, працює, чи ні. Деякі тренди варто перевіряти, так? Тому що можна пропустити щось важливе, якийсь важливий напрямок, який дійсно потім змінить галузь, і тобі там не буде.
Тому дійсно тренди – це такі перші дзвіночки, з них далі формується нова реальність.
Ну, да, звісно, але знову ж таки, якщо ціль у бренду бути лідером, бути першим номером серед конкурентів, то все ж таки бренди треба намагатись створювати, а не йти за натовпом, а тим паче копіювати лідерів ринку, тому що це якби на початку провальна стратегія, і вона ні до чого не призведе.
100% це не здоганяння, а створення ринку – це дійсно пошук трендів, які можеш першим надати ти і запустити. І тому дуже дякую. Слухай, ми розкрили круту тему. Я сподіваюся, що багато брендів при прослуховуванні, при дивлянні цього подкасту знайдуть для себе цікаві інсайти. І якщо потрібні сайти, інтернет-магазини або упаковка бренду, то точно знатимуть, до кого звернутися. Дякую тобі, Ігоре, цікаво поспілкувалися. Дякую.
Добре, дякую. Я теж дуже був радий з вами бути і думаю, що був корисним.
100%.